Усім привіт! Зараз розповім, як підключити Selenium до IntelliJ IDEA та робити перші автотести, використовуючи IntelliJ IDEA та мову програмування Java. І так, створимо спочатку новий проект. Натиснемо New Project. Далі. Залишаємо все, як є. Назва хай буде та сама, розподіл у файловій системі хай буде той самий, Git репозиторій мені не потрібен. Мову залишаю Java, але за замовчуванням у нас виставляється наступне: Build System, IntelliJ або Maven. Зараз я оберу Maven, потім поясню, чому саме так потрібно. Поки створюється, у нас <clears throat> з тим, що створюється Maven проект, є POM.XML наш файлик. Дивіться, поки що все підвантажується. І з цим POM.XML файлом ми з вами якраз і будемо гратися. Нам потрібні будуть певні залежності, які нам треба буде реалізувати. І так, дивіться, почнемо якраз з наших пропертісів. Але насамперед, коли у нас з вами створився новий файл, у нас файлова система наступна: SRC, і у нас є папка main, і у нас є папка тест. Ну, так як ми з вами будемо робити тести, то нам необхідна папка тест. У ній так само є папка Java. <clears throat> Папка Java так само, як і в main у нас теж є папка Java. Тут теж є папка Resources, але нам зараз вона не дуже сильно потрібна. І так, для того, щоб нам з вами підключити наш з вами Selenium, необхідно в файлі pom.xml, ось він, робимо наступне. Пишемо тег dependencies, dependencies, одразу ж він створився. Dependencies – це залежності. Їх може бути одна, дві, більше. Набагато більше. І робимо певну якусь залежність. Dependency, де нам необхідно зробити наступне. Group ID. Так як ми з вами будемо працювати із Selenium, так і пишемо org. І як тільки я написав org, у мене одразу ж пропонує Selenium і так далі. Тому, якщо у вас так не прокидується, то org.selenium, і тоді він у вас 100% знайдеться. Натискаємо на нього. Далі. Нам необхідно обрати не Selenium API, а Selenium Java.
Selenium Java. Все в порядку. <clears throat> І версію можемо зазначити, наприклад, 4.7.2. Окей. Або можемо залишити її latest. Latest. Ну, я залишу 4.7.2. Ця версія може потім дещо змінюватися. Дивіться, зараз створимо певний тестовий файл, назвемо його main. Створили. Хай він поки що залишається порожнім. І нам необхіден буде певний веб-драйвер. Дивіться, коли ми усе підвантажили, тобто записали усі залежності, необхідно натиснути ось цю кнопку Load Maven Changes. Якщо я її не натисну, то моя бібліотека не поповниться усім необхідним тим, що є у Selenium. Нажимаю Load Maven Changes, і почала працювати підгрузка. Так, підгружається. Далі, окрім того, що нам необхідно підгрузити усе необхідне до наших бібліотек, нам необхідно також скачати Chrome Driver. І зараз це ми з вами зробимо. У Google пишемо Selenium WebDriver. WebDriver. І download. Ось download Selenium. Ну, тобто можемо зайти сюди, тут подивитися, почитати. Це офіційний сайт. Але нам необхіден саме Chrome Driver. Chrome Driver Download. Відкриваємо і обираємо. Можемо обрати 9, 10, 8. Як це перевірити? У нас буде у браузері About. У мене 109 версія браузера. Окей, качаю 109 версію браузера. Обираю Chrome Driver Win32.zip. Зберегти. Наприклад, хай я його завантажу до ось сюди. Зберегти. Далі. Показати в папці. Це у мене архів. Я його відкриваю і заношу собі до робочого стола. Далі. Що я буду робити далі? Взагалі його треба розмістити десь у файловій системі. Але краще, щоб його ніде ми не потеряли, я його занесу, закину до папки тест у сам IntelliJ IDEA. Ось він у мене перенісся, і я його в жодному разі не, ну, нікуди він не дінеться. Єдине, що потім я буду його оновлювати і кудись зберігати. Ну, тобто, коли браузер у мене оновиться, мені буде потрібна наступна версія.
Так, рухаємось далі. Переходжу до класу main. І що мені необхідно? Мені необхідно написати метод, котрий буде в мене запускати якийсь код. І далі мені необхідно вказати системні налаштування. Системні налаштування які? Ну, так і пишемо, що system.set property, set property, обираємо ось ці, і вказуємо наступне. У подвійних лапках пишемо web driver крапка chrome крапка driver. Не зважайте на те, що у нас тут підкреслюється хвилястою червоною лінією. Ми вказали, з чим ми будемо працювати: з веб-драйвером. Після того, як ви все це написали, ставите кому, і вам необхідний шлях до вашого Chrome драйверу. Натискаєте правою клавішу миші, обираєте пункт Copy Path Reference і обираєте Absolute Path. Скопіювали і після коми вставили. Але не просто вставили, а у подвійних лапках. У подвійних лапках вставили, поставили крапку з комою. Все. Ми сказали, де знаходиться наш з вами певний файл. Який файл? chromedriver.exe. Перше у нас з вами є. Тобто ми задали наші з вами налаштування. Які у нас будуть наступні налаштування? Пишемо далі. Будемо ж працювати з нашим драйвером. Так і пишемо. Driver крапка get і будемо вказувати, куди нам необхідно усе це завантажити. Тобто не завантажити, до якого сайта ми будемо з вами підключатися. Але до того, як ми з вами реалізуємо наш драйвер, ми зобов'язані його створити. А як його створити? У нас є певний клас WebDriver. WebDriver. Можемо на нього подивитися. Ось він. Public Interface WebDriver. Тобто це у нас буде певний інтерфейс. Саме інтерфейс. WebDriver, даємо йому ім'я driver і пишемо наступне: new Chrome Driver. Тобто ми звертаємося через наш інтерфейс до класу Chrome Driver. Тому що інтерфейси, від них ми не можемо з вами достукатися до наших конструкторів. Далі, наприклад, будемо працювати, перший у наш буде сайт google.com. google.com. Зараз, одну секундочку.
Я скопіюю цей сайт і дивіться, інтерфейс, певний ім'я об'єкту, new Chrome Driver, тобто новий конструктор, driver get. Ось driver get – це спеціальний метод, до котрого ми заносимо параметр, який сайт нам необхідно відкрити. Запускаємо наш з вами код. Ось, відкрився сайт Google. Далі, якщо нам необхідно після того, як сайт Google відкрився, його закрити, так і запишемо через наш об'єкт driver. Є метод close. Метод close закриє вікно драйверу. Ось сайт прогрузився, і потім він закрився. Це перші кроки в налаштуванні нашого середовища. Далі ми будемо з вами працювати, окрім Selenium, ще підключимо TestNG, і там вже буде дещо цікавіше прокидувати наші з вами методи. І дивіться, ось таким чином не дуже добре робити, тому що ми у методі main все це робимо. Це не є must-have правильно. Must-have правильно буде, коли наші методи будуть окремо, а XPath будуть окремо. Але це буде вже в наступних уроках. Головне, щоб у вас був правильно прописані dependency. Далі, теж головне, щоб у вас відкрився сайт google.com. Ну, взагалі, можу дещо теж показати. Наприклад, якщо ми з вами будемо робити потім певні методи, клік і певні з вами веб-елементи, до котрих будемо стукатись через XPath, то там вже буде трошечки цікавіше. Дивіться, є driver.click, але це буде не від драйверу, а від нашого веб-елементу. Веб-елемент, ось він, веб-елемент. Далі пишемо, наприклад, елемент дорівнює. І тут ми напишемо new driver. Driver find by element. І тут будемо вже вказувати наші з вами by XPath, by XPath. І далі будемо вже вказувати в наших лапках те, що буде необхідно. Але про веб-елемент це взагалі де у нас з вами окрема мова. Найголовніше зараз, щоб у вас відпрацювало те, що я вам показав. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.